Доброго дня, малята! Я знаю, що у багатьох із вас є домашні улюбленці. А давайте сьогодні зліпимо улюбленця з пластиліну. А якого саме ми будемо ліпити? Відгадайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками. Як ступає, ніхто не чує, тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають всі. Вірно, малята, від кішки. Сьогодні ми разом зліпимо котика. Давайте уважно роздивимось його. Він у нас якого кольору? Рудого. Має тулуб, голову, передні та задні лапки і довгого хвостика. Голова у котика що кругла. На голові знаходяться оченята, вуса, носик, ротик. Вірно. А для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін білого, чорного та помаранчевого кольору, стека, вологі серветки. Давайте з вами візьмемо оранжевий пластилін та сформуємо овал. Це буде тулуб нашого котика. Ось такими рухами долонькою ми сформували овал. Потім стекою розрізаємо з однієї та іншої сторони, а пальчиками, погляньте, закручуємо і робимо лапки. Потім ми вигинаємо цю частинку в дугу. Ось так. І починаємо робити голову кота. Для цього ми беремо також оранжевий пластилін і формуємо кружочок ось такими круговими рухами. Це буде голова. А для вушок відриваємо невеличкі шматочки пластиліну і прикріпляємо на голову. Приплюскуємо і витягуємо злегка, неначе формуємо трикутничок. Два вушка є. Тепер будемо робити з вами мордочку із білого пластиліну. Невеличкий шматок злегка приплюснемо пальчиками і сформуємо мордочку, яку потім закріплюємо на голові.
Ось так, з жовто-гарячого пластиліну скручуємо маленьку кульку. Це буде носик нашого котика. Потім беремо невеличкі шматочки чорного пластиліну і скручуємо маленькі оченятка. Також з чорного пластиліну виділяємо шматочок і розкручуємо тоненький джгутик, який потім ми з вами, коли розкачаємо довгий-довгий тоненький, ми поділимо на цілих шість частин. Це будуть вуса нашого котика. Прикріпимо по три з кожного боку. Ось так. Тепер беремо голівку і прикріплюємо до тулуба. Погляньте, який гарненький котик. Котик майже готовий. Залишилося зробити хвіст для нього. А для цього нам знадобиться оранжевий пластилін. Беремо шматочок і формуємо овал. З одного боку трошечки тонший. І тонким краєчком ми будемо прикріпляти його до тулуба. Так хвостик виглядає пишніше. Погляньте, ось такого котика зліпила я. Я впевнена, що ваші вийшли ще краще. Надсилайте фото свого улюбленця. До зустрічі, малята! А я з радістю чекатиму на ваших котиків.